Будь-якому етапі можна вже його замовляти. Лишилися останні три мішечки. Є один без огляду і два мішечка ми сьогодні покажемо для загальної презентації, щоб ви згадали цю позицію. Підписуємося, друзі, на каналчик, слідкуємо за оглядом. Ось така позиція. Дитячі флісові штанці, код позиції 040153. Передивляємося цей лот, кому сподобається, замовляємо. Собівартість однієї одинички лише 6 гривень. Хто бажає придбати дитячі флісові штанці на акції за зниженою ціною зі знижечкою у розмірі 1055 гривень, вже можна замовляти. Пишемо в коментарях «беру» і саме цей мішечок ваш. Лишилося останні три мішечки, ціна кожного з урахуванням знижечки 1055 гривень. Сьогодні їх зніму пару мішечків, але їх лишилося всього три. Два сьогодні на огляді буде і один запечатаний. Ось дивіться, яка чудова, класна позиція. Дитячі штанці флісові, код позиції 040153. Передивляємося цей лот. Кому сподобається, замовляємо. Підписуйтеся, друзі, на канал, слідкуємо за оглядом, вибираємо для себе. Сьогодні протягом дня у нас будуть різні позиції. Були сьогодні вже на огляді футболочки дитячі з довгим рукавом, також акційна позиція, де, придбавши один мішечок, другий ми даруємо вам в подарунок. Придбали 25 кг дитячих футболочок, отримаєте 50. Ціна лише 2100 гривень за два мішка з урахуванням подарункового. Лишився останній комплект. Хто бажає, пишемо на Viber, замовляємо. Є огляд. Показував сьогодні останній мішечок робочого одягу під кодом 2520. За акційною ціною був робочий одяг у нас по 3,5 долари за кілограм. Сьогодні відпускаємо останній мішечок по 2,75. Ціна 2902 гривні. Ось третя позиція – це дитячі флісові штанці під кодом 040153. Собівартість однієї одинички 6 гривень, дитячі флісові штанці. Їх дуже-дуже багато в мішечку, це лише частина мішечка. Показую для загального огляду, щоб ви розуміли наповненість. В наявності лишилося 3 мішечка лише по 20 кілограмів. Ціна даної позиції 1478 гривень. Ось такі от дитячі флісові штанці. Хто бажає, вже можна замовляти. Пишемо зараз в коментарях «беру» і цей лот ваший. Або можете відразу забрати останні всі три мішечки.
І так, лот номер 1, перший мішечок у нас забирають. Так, цей мішечок буде ваш. Можливо, бажаєте, можете забрати ще останні два лоти, тому що даної позиції вже не буде. Якщо лише цей, то зараз відпишіться нам на Viber, скинемо рахуночок для оплати. Номер телефона Viber для замовлень у нас в прямому ефірі на екранчику. І так, ось це все, одна позиція.